Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні наша увага прикута до півдня України, де розгортається масштабна рятувальна операція після теракту Росії на Каховській ГЕС. Небачена для Європи рукотворна катастрофа, спланована, цинічно, розрахована на те, щоб завдати мирним людям та нашій країні якнайбільших втрат. З перших годин після підриву Росією Каховської ГЕС вживаємо заходів для допомоги українцям. Уряд виділив сумарно два кома чотири мільярди гривень для забезпечення водою жителів Херсонської, Миколаївської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Будемо швидко будувати та нові магістральні водогони. Працює штаб з ліквідації наслідків аварії на чолі з головою Міністерства внутрішніх справ. Задіяно тисячу чотириста осіб та триста сорок п'ять одиниць техніки. На Херсонщині розгорнули дев'ять евакуаційних пунктів. Станом на сьогодні евакуювали два кома три тисячі людей. Організували підвіз питної води. Надаємо постраждалим всебічну, зокрема психологічну допомогу. Дякую кожному та кожній, хто долучений до рятувальних заходів. Вдячний волонтерам, благодійникам, усім регіонам та громадам, які допомагають. Бачимо надзвичайний рівень солідарності українців. У цій єдності наша сила та запорука нашої перемоги. Також закликаємо світ реагувати на катастрофу Каховської ГЕС. Реагувати діями, а не словами. По-перше, визнати очевидне, саме Росія є відповідальною за цей підрив. Покарання терористів за порушення законів і звичаїв війни та за екоцид буде невідворотним. По-друге, закликаємо до інтенсивної допомоги Україні, щоб мінімізувати наслідки катастрофи. Дякуємо тим, хто це вже робить. По-третє, важливим є втручання міжнародних організацій, ООН, Червоного Хреста та інших для порятунку тих, хто зараз в окупації. На лівобережній Херсонщині ситуація критична. Окупанти не рятують цивільне населення, блокують виїзд людей із зони лиха та стріляють їм у спину. Також учора в розпал евакуації російські терористи масово обстрілювали Херсон та область, крили вогнем людей, яких тільки-но врятували з водяної пастки. Під удар потрапили жертви повені, рятувальники, лікарі. Ворог вкотре довів, що цінності людяності та гуманізму абсолютно чужі для нього. Підрив Каховської ГЕС матиме тривалі, далекосяжні наслідки. Наразі, за даними Міндовкілля, екологічні збитки обчислюються в розмірі більше п'ятдесяти п'яти мільярдів гривень.
Це попередні, не остаточні цифри. Затоплені також величезні масиви сільськогосподарських земель. За даними Міністерства аграрної політики, десять тисяч гектарів лише на правобережжі. Після сходження води потрібно буде відновлювати ґрунти та понад тридцять систем зрошення. Необхідно переглядати попередні розрахунки щодо потреб України на відбудову. Лише відновлення ГЕС, за попередніми даними Укргідроенерго, коштуватиме орієнтовно один мільярд євро. Ще стільки ж коштуватимуть інші супутні роботи. Вчора ми домовились з Світовим банком про швидку оцінку збитків та потреб від цієї катастрофи спільно з міжнародними партнерами і, зокрема, з Міжнародним банком, як ми робимо це протягом цієї війни. Але ця катастрофа буде виділена в окремий трек, ми розпочали цю роботу. Це виклики, на які Україна та партнери повинні реагувати синхронно. Ми говоримо не про втрати України, ми говоримо про втрати Європи. Відлуння теракту на Каховській ГЕС докотиться до всіх куточків континенту, тому спільні загрози потребують спільних дій. Працюємо злагоджено та ефективно для нашої спільної перемоги. Щодня перемога стає ближчою. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!